Поки вся Україна воює проти загарбників, депутати Верховної Ради пропихують сумнівні закони. Їхали, їхали, всрались. А мова йде про проект закону про медіа, який створили ще у 2020 році. Але редакція відбулася вже під час повномасштабної фази російсько-української війни. Його вже встигли схвалити на першому читанні. Як іронічно, що в цьому законі прослідковується почерк авторитаризму, проти якого, я нагадаю, ми зараз і воюємо. І знаєте, я б не повірив, якби сам не побачив на власні очі. А поки що нагадую, що ви на каналі Голоса гумору і болі України. Тут ми розмовляємо не тільки з серйозним виразом обличчя на серйозні теми, а й іноді дуркуємо і розважаємось. Тому підписуйтесь на канал, ворушіть дзвіночок, щоб більше подібного контенту з'являлося у вас в рекомендаціях. І перейдемо до розбору цієї законодавчої підлості. А справа в тому, що під виглядом євроінтеграційного закону нам підсовують ліберальну по відношенню до Росії і чітко антиукраїнську гівняху чи лайняху. Давайте по черзі. Фактичне зменшення української пісенної квоти на 10%. Ви скажете, мало? 10% це ж взагалі плюнути і розтерти. Що тут такого? На що я відповім? 10% тут, 10% там. І такими темпами через 5 років ми прокинулися в країні, в якій з кожної праски лунають російські пісні. Знову.
Ні, Боже! Ні, тільки не це! Чорт! Холера! Ні! Ні!
Бо те, що вони називають 10%, фактично є година ефірного часу в день. Година в день, Карл! І це киздець як багато. Також повернення російських артистів на екрани шляхом нівелювання чорного списку осіб, шкідливих для національної безпеки. І знаєте, що я скажу? Та все правильно. Але чого ми так дрібно мислимо? Давайте тоді вже зараз складемо зброю. Нащо нам взагалі воювати, якщо після цього до нас будуть на гастролі їздити громадяни країни-терориста? Шикарно, просто чудово, неймовірно. Давайте вже зараз станемо частиною говнососії і настане так званий мир. Складається враження, що народні депутати відстоюють зовсім не народні інтереси. Скасування заборони на приниження та зневажання української мови у фільмах.
Тут навіть не скасування, а зменшення важливості цієї статті, що по факту є майже тим самим.
Ви це відчуваєте? Запахло Януковичем і Азаровим. Бля. А якщо серйозно, то це трендець. І вони ж це не пишуть прямим текстом, типу «Та все, тепер можна принижувати українську мову». Вони роблять це хитріше і пишуть отаке.
Відповідно статті 110 заходи реагування поділяються на три типи – незначні, значні і грубі. Згідно пункту 3, поширення інформації, що принижує або зневажає державну мову, відноситься до значних порушень. За значні порушення у сфері аудіовізуальних медіа застосовується штраф у розмірі від 5 до 40 мінімальних заробітних плат. В той самий час, коли за грубі порушення Застосовується штраф від 25 до 75 мінімальних заробітних плат.
Чи думав я, що колись буду копирсатися у законах? Ні. А чи треба це робити? Ну, як ми бачимо, безумовно треба. А я нагадую, друзі, допомагайте нашим Збройним силам України через перевірені фонди. Також ви можете підтримати мій канал через одноразовий донат на Монобанку чи підписку на Patreon. А якщо хочете одночасно підтримати канал, допомогти ЗСУ і отримати щось натомість, то замовляйте мерч з вишивками по посиланню в описі. І повернемося до цієї законодавчої напасті. Дозвіл телеканалам і далі безкарно порушувати закон про мову, транслюючи фільми російською, а також скасування нещодавно ухваленої заборони пісень російських виконавців. Якщо коротко, то вони хочуть знову дозволити в Україні російський аполітичний кінематограф.
Цього не може бути.
Цього не може бути.
Цього, бляха, не може бути.
Якщо це можна взагалі назвати кінематографом. Коротше, оці всі серіали про мєнтов, про різних вояків російських, про дембелей, про відставників, якщо вони, звісно, не приймали участі у так званій спецоперації проти України. Просто всякий шлак вони будуть тягнути до нас. Як весело.
За заявою громадянського руху «Відсіч», натомість запроваджується лише заборона пропаганди путінської Росії та російського воєнного вторгнення. Але таких фільмів менш як 1%, а от лайтова російська пропаганда становить понад 99%, і під заборону вона не потрапить.
Знаєте, мені здається, що треба їм повідомити, що Горбачов помер. Буквально нещодавно. І все, совок не повернути. І з Росією ми разом не будемо. Тим паче, що громадяни України цього точно не дозволять. Але поки це не набуло такого резонансу, вони вважали, що таким чином олігархічні телеканали зможуть зомбувати глядачів старими добрими фільмами з улюбленими акторами, які підтримали окупацію України, війну і вбивство українців. Знову. Якого дозвольте спитати? Безумовно, зараз наш головний ворог – це Росія, але при всьому цьому ми не маємо дозволити законодавчій владі, прикриваючись благородними намірами, просувати закони вигідні олігархам, які напряму шкодять національній безпеці України. Ми рухаємося до Заходу не через велику любов до Америки чи Європи. Ми рухаємося туди, бо поділяємо їхні цінності. Відповідно, такі закони для нас неприпустимі, і ми маємо заявляти свою позицію і не погоджуватися з тим, що нам хочуть нав'язати. Бо мовчання ні до чого хорошого не призведе. А я вам нагадаю, що стаття 5 Конституції України каже, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо І через органи державної влади, і органи місцевого самоврядування.
А ще там сказано, що ніхто не може узурпувати державну владу.
А якщо народ не погоджується із законом, то Верховна Рада діє не в інтересах народу України. Тож, друзі, не мовчіть, висловлюйте своє невдоволення, любіть Україну і слава нашим Збройним силам!